Що чекатиме на військовослужбовця, який зважився на СЗЧ, тобто самовільне залишення військової частини? Він дуже довго може бути в такому статусі невизначеності. Ви навіть можете і не бути юридично в тому СЗЧ, якщо з вашим ротним, наприклад, був втрачений зв'язок. І ви навіть можете вважатися безвісно відсутнім. Ну, це якщо службове розслідування не було проведено, матеріали не були передані до ДБР. А можете і дійсно бути в статусі СЗЧ, якщо відкрите кримінальне провадження по вам. Скільки такий статус невизначеності, режим невизначеності може у вас тривати? Фактично до першого блокпосту та ретельної перевірки ваших документів. Якщо вам будуть роздавати повістки, їх зараз скрізь роздають, вас можуть силоміць доставити до ТЦК, і там уже виявиться, що ви військовослужбовець, зроблять запит на вашу частину і виявиться, що ви у СЗЧ. Звісно, в клуні можна перечекати, але що для вас означатиме ось це чекання, ось ця невизначеність? Ви не зможете бути повноцінним членом суспільства, ви не зможете офіційно влаштуватися на роботу, піти навчатися, ви не зможете одружитися, тому що в таких випадках вимагають військовий квиток, ну, а там буде запис, що ви військовослужбовець прийнятий на військову службу і відсутній штамп, що ви звільнені з тої військової служби. Другий варіант при СЗЧ репресивний. Це коли ваш командир точно знає, що ви самовільно залишили місце служби, а також було проведено службове розслідування та передано матеріали до ДБР. Вас оголошено в розшук. При першій перевірці документів буде видно по базі АРМУР, поліцейський виявиться, що ви в розшуку, вас буде затримано, вас буде арештовано. І до суду слідчий з прокурором відправлять саме ті матеріали, які будуть у них, які свідчитимуть про вашу вину, не на вашу користь, якщо ви завчасно не попрацюєте із захисником і не пропрацюєте можливість якихось пом'якшуючих обставин. Може бути така ситуація, що якщо ви були тривалий час у СЗЧ і не планували повертатись на військову службу, і ви про це скажете на допиті, а ви скажете все, то тоді вам ще за сукупністю приплюсують статтю по дезертирству, а там санкція від 5 років до 10. Дуже невтішна статистика по обвинувальним вирокам по СЗЧ. Реальних дають 5 або 7 років тюремного сроку. Інколи вам прокурор може запропонувати угоду зі слідством, коли угоду з прокурором, тобто коли ви визнаєте вину, ви висловлюєте бажання продовжувати військову службу, І погоджуєтеся, наприклад, на покарання шляхом відбуття покарання у дисциплінарному батальйоні, штрафбаті. Так, там контингент ще той цікавий, але штрафбат не відправляють на нуль. Але це тяжка робота зазвичай. Далі варіант можливий, коли ви являєтеся із повинною. Явка з повинною. Ви щиро каєтеся у вчиненому, ви виявляєте бажання продовжувати службу. І тут у вас є можливість вийти на угоду з прокурором, або, можливо, суддя змилостивиться над вами, буде зважати на вашу особу, на вашу характеристику з місця роботи, проживання, на ваш сімейний стан, можливо, у вас якісь тяжкі сімейні обставини, які вас емоційно підштовхнули на ось те СЗЧ, ну, наприклад, мати чи дружина тяжко захворіла, чи, можливо, народження дитини, а вас вкотре не відпустили у відпустку, ви там за півтора року ні разу у відпустці не були. Це суб'єктивно, це я кажу наприклад. І суддя може зважити на всі пом'якшуючі обставини, на вашу явку з повинною і вам присудити досить неважке кримінальне покарання. Це може бути штраф, наприклад. А може бути той же самий дисциплінарний батальйон 6 місяців. А може бути, що вас звільнять від покарання з іспитовим строком. Таке також буває. Рідко, але буває. І наступний варіант – це варіант, коли у ваших діях взагалі немає складу злочину по СЗЧ. Це той випадок, коли ви лікувалися, у вас втрачена комунікація з командиром, ви все одно продовжуєте лікуватися, ви перебуваєте в закладах, там в госпіталі, в лікарні. А через те, що по вас немає звітності, по вас ротний не доповів, що ви лікуєтеся, вас откидають в СЗЧ. Тоді у вас немає складу злочину поза 407 Кримінального кодексу. Це треба доповідати і ротному, і на командування писати, що ви перебуваєте на лікуванні, додавати копії медичних там виписок. Ну, тут же активно треба працювати з адвокатом. Коли ви вчиняєте СЗЧ, ви маєте вибір, так, вибір, чи зберегти своє життя, наприклад, чи йти свідомо на кримінальне правопорушення. Але будь-яке кримінальне правопорушення – це завжди невідворотнє покарання. Дуже рідко кому вдається отримати або виправдовувальний вирок, або дуже лояльне покарання.
Всіх не пересаджають, скажете ви, і в цьому є доля правди. Навряд чи після війни буде раціональна якась необхідність в тому, щоб саджати за ґрати та годувати велику кількість працездатного чоловічого населення, тому що буде потреба в робочих руках у відбудові держави. Можливо, суди тоді будуть приймати рішення про якісь виправні роботи, а можливо, буде амністія загальна, а можливо, ось ця 407 частина 5 Кримінального кодексу буде декриміналізована. Але це лише мої такі навіть не прогнози, а роздуми на тему. Дай Бог нам всім перемоги і щоб це пекло якомога швидше закінчилося.